Народ безсмертний переможе в бою, і встане месник із кривавих мук, за нами встане лавою страшною мільйон мільйонів мускулястих рук, за нами встане лавою страшною мільйон мільйонів мускулястих рук. Ой на горі там женці жнуть, ой на горі там женці жнуть, а попід горою яром долиною козаки йдуть. Гей, долиною, гей, широкою козаки йдуть. Кожен ворог йде нас визволяти, а для себе землю він краде. На могилу землю буде мати, на могилі воля зацвіте. Біси дохнуть, сонце сходить, земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй, дике поле. Ворог сунеться без перестану, із землі прадіди повстануть, і затягне на той світ враже наше дике поле. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі мої оба, два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба.